Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Друзі, ну і знову повертаємося до того, що ця ніч була дуже складною для всіх. Масована атака по столиці, 4 загиблих, 20 поранених. І от наш Андрій Люховець, наш кореспондент, він зараз на одному з місць влучань. Андрію, де ти зараз перебуваєш, яка там ситуація, розповідай.
Вітаю, колеги, ще раз. Перебуваю зараз біля однієї із локацій, так, яку я зауважив на першому включенні. Це за моєю спиною перебуває зараз Шулявський шляхопровід, а якщо точніше, це вулиця Вадима Гетьмана. А нас зараз з безпекових причин поліція і інші інстанції, яких тут дуже багато працює, так і от буквально там за хвилину до включення туди поїхали газові служби терміново. Я так розумію, там задимлені ще, якщо ви можете бачити по картинці. Відповідно, там може бути і потрапляння в газову інфраструктуру. Відповідно, ось ця вся зона шляхопроводу, вона перекрита і, відповідно, це дуже ускладнює зараз і загалом рух. І, відповідно, зараз, якщо ви подивитеся, так, по ліву сторону від мене, частина людей тут такими напливами, хвилями обходять, ідуть з боку Солом'янського району, з боку Індустріального мосту, ідуть в обхід, їх також не пускають напряму до станції метро Шулявська, а для того, щоб дістатися до роботи. А тут також вже встиг поцікавитися, два слова. Люди кажуть, що ідуть швидше поспішаючи, адже таксі також не викличеш. А тут зараз відбувається, по суті, там, через те, що перекриті вулиці, транспортний колапс, адже через блокування автівки одна одній також блокують, розвертаються. Зараз ви також можете, оператор покаже. Тому буде ускладнений рух і, відповідно, частина транспорту також змінить курсування. Через наслідки обстрілів у столиці змінять маршрути тролейбуси по вулиці Вадима Гетьмана, де зараз буває. І, відповідно, маршрут номер 20, він буде ходити до індустріального шляхопроводу та вулиці Дегтярівської. Номер 30 через станцію метро Лук'янівська, Севастопольську площу та далі за звичним маршрутом. Номер 22 та номер 42 рух організовано наступним чином. Севастопольська площа, проспект Повітряних сил, вулиця В'ячеслава Чорновола, вулиця Юрія Іллєнка та вулиця Дорогожицька. Далі за власним маршрутом. Частина тролейбусів маршруту номер 42 тимчасово курсує лише від станції метро Либідська до індустріального шляхопроводу. А в комунальних службах просять врахувати цей момент і, відповідно, також ссилатися на те, що Маршрут може бути довшим, тому що через перекриття вулиць, ще раз зауважу, відбуваються також затори. І ми рухаємося вже до 8 години, а у Києві навіть без перекриття вулиць ми знаємо, що це година пік і величезна кількість автівок виїжджають на дороги. Тому майте на увазі при плануванні маршрутів, ми будемо також слідкувати за цією ситуацією. Я думаю, що в наступних включеннях обов'язково вам повідомимо наступну ситуацію по трафіку у місті і, можливо, чи зміняться маршрути і чи додадуться додаткові тролейбуси, трамваї. Відповідно, слідкуємо за ситуацією далі, колеги.
Спасибі, Андрій Люховець стежить за подіями в Україні і світі разом з нами.
Дякуємо, дякуємо, Андрію.
Ну і, зокрема, буде зі своїми історіями на місцях влучань <clears throat> і трагедії в Києві після російського обстрілу.
Так, ну що ж, повертаємося до стабільності нашої. Стабільність – це що? Розуміти, що за вікном, як вдягнутися, як себе вберегти. У нас наш кореспондент Андрій Люховець зараз знаходиться якраз в столиці, висвітлює всі події, що там відбувається, чи є затори, як реагують люди. Андрію, вітаю тебе зі студії. Розкажи нам, що зараз якраз на вулиці за вікном.
Так, колеги, вітаю ще раз вас. Зауважу ще от один момент. Так, ви про Тернопіль знову згадували про якість повітря. А у Києві якість повітря також є нюанси, тому майте на увазі, або закривайте вікна, або знову ж у нас після ковіду залишаються ці маски, їх можна використовувати. Це по особистим відчуттям. А що стосується погоди, це також такий незмінний орієнтир, по якому ми можемо хоч за щось триматися у цій реальності, тому що після надважкої ночі сонце все ж таки зійшло над нами, і воно сьогодні на дану вже хвилину, на 9 ранку, доволі активно припікає. Загалом сьогодні сонце припікатиме в усіх куточках України і очікується спека до плюс 30 градусів. Просто з різними перемінними. Десь сьогодні очікується дощ, як от у столиці він уже встиг сьогодні в відрізку між 6:40 до 9 покрапотіти в певних мікрорайонах. Так, і загалом у західних регіонах України сьогодні очікується дощ, а можливо також у центральних і, можливо, у північних. Це короткочасні дощі очікуються. Але загалом, на чому наголошують синоптики, що розпочинається ось ця спекотна пора. І сьогодні плюс 30, наступні дні до плюс 33-34 градусів обіцяють синоптики в Україні. А тепер до ситуації нагальної, яка стосується столиці. Ми їхали для того, щоб ще висвітлювати та ситуація, яка відбувається у Києві, і стали, в принципі, свідками того, що зараз на дорогах. Тому що ви бачите зараз, так, це район Караваєвих дач, дорога що в один бік, що в інший, так, рух ускладнений максимально. І така ситуація зараз у багатьох мікрорайонах міста, тому що на лівому березі ситуація ускладнена через перекриття Червоної гілки метро, так, а на правому березі через перекриття шляхопроводу Шулявського. А відповідно, це ускладнює рух і також багатьом людям ускладнює можливість дістатися до роботи. На лівому березі також уже навіть фіксуються черги, так у телеграм-каналах деяких публікують фото, відео з цим. А на правому, ось тут, де я зараз, черг ми не бачили. А транспорт плюс-мінус такий напівзаповнений. Можливо, це також пов'язано із погодою, тому що у людей є можливість зараз прогулятися і пройтися пішки там з однієї локації в іншу. Але з лівого на правий берег це складніше зробити. Також ажіотаж стосовно таксі почали ширитися різноманітна інформація у телеграм-каналах. Ми також перевірили цю інформацію. От з тієї точки, де ми були, перевірили, скільки буде коштувати на лівий берег дістатися. Це приблизно 400-500 гривень. З лівого на правий це вже дорожче. І дійсно ціни інколи доходять і до 1000, але в середньому це 700-800 гривень для того, щоб доїхати до тих локацій, які вас цікавлять з лівого на правий берег. Тому сьогодні, плануючи маршрути у Києві, врахуйте, будь ласка, усю цю інформацію, адже коли буде відновлений рух саме Шулявського шляхопроводу, не уточнюють. Про метрополітен є інформація, що протягом доби до наступного ранку мають відновити рух червоною лінією. Колеги.
Дякуємо тобі, Андрію, за ситуацію на дорозі, бо так важливо розраховувати час і планувати. Іноді я розумію, знаєш, я везу дітей в школу і кожного разу начебто розраховую час, але якщо є обстріли, то потрібно одразу і 30, і 40 хвилин додавати, тому що все дуже швидко змінюється. Дякуємо тобі за актуальність всього, що відбувається зараз в столиці.
Так, Андрій Люховець, до наступного включення. От глядачі пишуть, одне одного підтримують, зокрема і киян, і в Луцьк вітання, якісь шлють промінчики якоїсь такої підтримки. А от ще от пише нам глядачка, вітання з міста Біла Церква. Ми з донечкою мали їхати тією дорогою до центру дитячої кардіології. Добре, що поїхали в середу, ангели-охоронці берегли нас. Ну, от, впізнають якісь місця, де якісь влучання, трагедія там після російської атаки, і люди пов'язують це вже зі своїм життям. Доброго літнього все одно ранку з Вінниччини, всім гарного дня і тихо тримаємося одне одного. Так, друзі, ну і тут хочемо ще нагадати про важливу з вами нашу мету.
Так, друзі, ми сьогодні дуже багато говоримо про атаку Києва і про загиблих, і будемо ще говорити, але також нагадуємо, що ми маємо шанс врятувати життя Максима. Ми продовжуємо збір, бачите всі реквізити.
І також продовжуємо запрошувати один одного на каву. А наша глядачка сьогодні Аніса написала: «Доброго ранку, дякую Дмитру Кулебі. Він сьогодні зробив ранок приємним. Він готував сьогодні страву індійську. Незважаючи на всі ті погані новини, мій донат сьогодні на каву для Кулеби. Тобто гроші відправилися Максиму, але запросили на каву Кулебу. Тож, якщо ви хочете Кулебу запрошувати, запрошуйте Кулебу. Запрошуйте Валю, нас, кого хочете, але головне, щоб ми сьогодні підсумували гарною цифрою на допомогу Максиму.